Всіх вітаю у новому відео. Я в магазині Bershka. Це молодіжний бренд, бренд з Іспанії, який представлений по цілому світі, в Україні також. Напишіть, чи в вашому місті є Bershka. Класний яскравий одяг, стильний, молодіжний, повсякденний і ошатний. Така футболочка з ведмедиком, з цими ведмедиками різними. Зараз просто бум. 599 гривень коштує ця футболка. І ось який має вона вигляд на моделі. Сподобався жакет, такий бомбер в'язаний, досить щільної в'язки в пісочному кольорі. Це такий як щільний трикотаж, він під горло на блискавці. Хороший склад, 1899 гривень. Самий простір у Bershka дуже красиво представлений. Дизайнери на славу попрацювали в нашому магазині, в нашій мережі Bershka. Все розставлено по позиціям і має дуже такий привабливий вигляд. Хочеться підійти і придбати. Штани палаццо теплесенькі, в рубчик, вони такі якби на дотик, як флісові, базовий сірий колір, 1099 гривень, в складі поліестер і еластан, в поясі на гумці. Також можна придбати шубку, глибокий чорний колір, так як стрижена норка, м'якесенька, вона не важка, вона легка, що це важливо, застібається на один гудзик ця шубка. Це штучне хутро. 1899 гривень, схожі в Reserved шубки поза 2000. Базова сукня теж тепленька, під горло, в'язана 1249 гривень в сірому кольорі. Це поліестер, акрил і поліамід. В'язка досить щільна і має вигляд якісної речі. Є також в чорному кольорі. В довжині міді 1249 гривень. Є білий колір, бежевий і чорний. Доповнити свій образ ви можете такими черевиками на широких підборах, на платформі, горіхово-коричневий колір, стильні, це шкір-замінник.
І ціна 35 євро, але на касі вам скажуть ціну в гривнях. І ще є в чорному кольорі. Я сподіваюся, ціна така сама, 1699 гривень. Дуже схожі є, але вже підбори і платформа обтянуті шкірзамінником. Мені сподобалися ці кращі, цей варіант краще має вигляд. Шкірзам 1699 гривень. І ось який вигляд ці черевики мають на моделі. Їх можна носити з товстими колготами, під коротку спідницю. Хотіла додати, що колір на сайті і колір в реальності в магазині може відрізнятися по відтінку, тому що не завжди в студії, коли вони знімають, однакове освітлення, так, в якихось мережах по цілому світі, ну, це ніколи не співпаде. В'язана сукня середньої щільності, красивий червоно-бордовий колір, 1449 гривень з асиметричним вирізом і хороший склад. Віскозий поліамід, сукня довга, має боковий розріз. Вона представлена на сайті, ось який вигляд вона має на моделі. Також сподобалися бомбери, вони досить теплі, щільна тканина, застібаються на кнопку, комбіновані шкірзамінником білим і мають теплесеньку підкладку стібану на натуральній такій якби основі, ну це не зовсім натуральний такий вигляд. Бомбери знизу на патенті 2199 гривень. Бомбер сам оверсайз, приспущені плечі, він повинен бути такий, якби на розмір більше. Можна доповнити такими кедами-кросівками. Це шкір-замінник 1249 гривень. Ці кросівки є на сайті, можна подивитися детальніше. Тепла куртка, жилетка, вона об'ємна, оверсайз теж. Досить така щільна, об'ємна, не буде в ній холодно, в білому кольорі, і вона застібається на кнопочки, на блискавку. Ось який вигляд має ця жилетка на моделі.
Знизу штани карго, такий стиль мілітарі, 1449 гривень, це бавовна. Вони на високій посадці, но можна їх так приспускати, як бойфренди носити. Жакет, курточка в білосніжному кольорі, так як штучне хутро, таке як легесеньке, 1899 гривень. Рукава реглан, бокові кишеньки, дуже стильна куртка-жакет і має вигляд теплої речі. Трикотажні широкі штани палаццо на високій посадці, мають в поясі гумку і ще стягуються, 949 гривень. Бавовна з поліестером, досить хороший склад. Мають стрілки прострочені, бокові кишені і красивий колір, актуальний зараз бордовий. Наверх можна взяти таку штучну шубку, теді, такий бомбер хутряний, м'якесенький на підкладці, досить тепленький, такий затишний поліестер, 2199 гривень. На шопінг прийшла ще собачка мила. Мені сподобалися ці штани трикотажні, щільного трикотажу на зиму, і ця курточка тепленька, цей бомбер з штучного хутра. Побачила сукню, вважаю, що це абсолютне непорозуміння бренду Bershka. Єдине, що мені дуже не сподобалося, викликало в мене якийсь дисонанс. Як ви вважаєте, чи це красива сукня? Як на мене, вона ніяка. 1449 гривень, плюс захмарна ціна для такої сукні, віскоза з поліамідом. Ні колір, ні тканина, ні фасон мені не сподобалися, але це питання смаку. Дуже сподобалася така пілотна куртка. 2399 гривень, вона теплесенька, на хутрі штучному. І красивий колір кориці, такий якби зістарений колір чуть-чуть, він має перехідний відтінок від темнішого до темнішого. Ось який вигляд має ця куртка на моделі, і можна поєднувати з легкою спідницею і з чоботами, козаками, і супер вигляд.
Нагадаю ще раз, що Bershka – це іспанський бренд молодіжного одягу. Черевики штучним хутром всередині в стилі Угги, 1699 гривень. Ось такий в реальності вони мають відтінок, красивий, такий рижувато-коричневий, а на сайті вони представлені в досить іншому відтінку, в іншому кольорі. Вкорочений джемпер, досить теплий, він середньої щільності в'язки, такий в коси, об'ємної, гарно би поєднався з цими черевиками. І хороший склад, віскоза з поліестером. Є пару кольорів, є білий, чорний і ось такий пісочний. Також би підійшли сюди джинси, вони на високій посадці, 1449 гривень, прямі штанини, це широкі джинси. Знову пілотна куртка на хутрі, вона на блискавці та кнопках, 2699 гривень, з накладними кишенями, дуже стильна і має вигляд і на дотик такої теплої, затишної речі. Вам не буде в мороз холодно, тільки взяти теплу шапку, якусь водолазку і широкі джинси, і можна йти гуляти. Також сюди би підійшли ось такі високі чоботи на широких підборах, на зручних і по кольорі досить підходять. Це шкірзам 2399 гривень. А на столах розкладені такі різні позиції. Цікаво, цікаво спостерігати, дивитися, як дизайнери поєднують ці речі між собою. Це футболка бавовна 849 гривень. Можна купити спідничку, джинсову коротку 1249 гривень, вона йде разом з паском. Червона шапка досить м'якесенька, стильна, має лого бренду 379 гривень і в складі поліестер, акрил і поліамід, колір червоно-насичений. Також сподобалася дуже сумка ця, вона містка, хоча на вигляд вона невелика, вона застібається на блискавку, має додаткові ще накладні кишені, 1449 гривень, це шкірзам, велика ручка відстібується.
Привернули увагу такі теплі з хутра навушники для ваших вушок, щоб ви не мерзли. Це такий аксесуар 599 гривень. Замість шапки, коли ви шапки не любите, але вушка вам холодно, можна використовувати. Джинсова спідничка в леопардовий принт, цей тренд, 1249 гривень. Вона з накладними боковими ще кишенями. Із серії, з мультсеріалу 101 далматинець, 1449 гривень, такий джемпер, і в складі навіть є вовна, дуже м'якенький, затишний, він такий трішки оверсайз. Сподобався, є ще в інших кольорах, і далматинець є в інших, якби, в іншому принту. Як виглядає цей джемпер, можете подивитися на моделі, на вас, звичайно, буде виглядати по-іншому, але ви можете собі представити, який в загальному має вигляд цей джемпер. Вважаю, що в Bershka стильні аксесуари, такі мінімалістичні, стримані і досить стильні. Це залізо 329 гривень набір таких сережок. І далі знову ж більш такі ошатні сережки під золото 429 гривень. І ось такий метал, тобто залізо і пластик 479 гривень. Також в Bershka є парфуми. Я не можу сказати, наскільки цей аромат тримається довго. У мене саме з Bershka немає парфумів, але вибір є, хороші запахи. Всім па-па, цілую, обіймаю. До зустрічі в новому відео.